Ми вкотре завітали до Ізмаїльського спеціалізованого будинку дитини. Сьогодні дітки нам подарували щирі емоції. Вони підготували нам концерт, танцювали, розповідали вірші, показували всі свої таланти, як вони вміють проводити час, як вони граються. Це дуже цікаво. Військовослужбовці Ізмаїльського загону морської охорони підготували до Дня захисту дітей діткам подарунки, смаколики, іграшки, все те, що може їм знадобитися сьогодні. Гарною традицією стало, що протягом декількох років Ізмаїльський загін морської охорони опікується дітьми, які потребують соціального захисту. Військовослужбовці Ізмаїльського загону морської охорони прийняли активну участь у цій благодійній акції, тому що чужих дітей не буває. Ми і надалі будемо допомагати та підтримувати цей заклад, тому що в умовах сьогодення ми повинні пам'ятати та допомагати діткам та всім, кому це необхідно.
Напередодні Дня захисту дітей Ізмаїльський загон, загін морської охорони прийшов до нас з подарунками для наших діточок. Це вже не перший раз вони нам допомагають. І е, всі ті подарунки, всі ті, всю ту радість, яку вони дарять нашим дітям, це є неоцінений вклад в розвиток е, наших діточок. Особливо в тих умовах, в яких ми зараз знаходимося, і тому ми завжди кажемо їм величезну подяку за те, що вони завжди пам'ятають про наших дітей і за те, що вони боронять наші рубежі і дають нам можливість, щоб наші діти виховувались в відносній безпеці. Тому ми дуже вдячні всім, хто причетний до цього, всім, хто нам допомагає. І разом, я думаю, що ми прийдемо до перемоги. Дякуємо ще раз.